Що стосується дітей, які не ходять до школи і все з ними в порядку, а батьки не пильнують цього обов'язку, то це підлягає під статтю про деморалізацію дитини. Цілковиту відповідальність юридичну за це несете теж ви, батьки, тому що на сьогоднішній момент є обов'язок, щоб українська дитина ходила в польський, польську школу. І відповідаєте за це ви, батьки. Не уроки онлайн, не кудись ходять, не знати куди. І що, як це відбувається? Процедура в Польщі в школі дуже проста. Школа викликає з психологом і педагогом, поінформує про поліцію, що дитина ходить в школу, що потрібен нагляд судових виконавців, поліція цікавиться, збуджується карт, збуджується відповідна картотека, і далі в автоматичному порядку на законних підставах справа йде на розгляд сімейного суду, а там же вам не пощастить.